Вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки. І сьогодні у нас буде розпаковочка ось такої цікавої посилочки вартістю аж 3 долара, тут погано видно, 12 центів, вагою 439 грам. І, звичайно ж, я зважити. Ще відповідно пишуть вагу китайці 146, а тут написано 139, а тут 145, ну приблизно плюс-мінус. Ну що, друзі, підписуємось на канал, підтримуємо відео лайком і погнали розпаковувати цю посилочку. Парам! Ось такі у нас ножички є, які чарівно вскривають гарно ось цю скриньку. І дістаємо тут посилочку, все, там більше нічого нема. Друзі, ось такий цікавий до нас сьогодні прибув пірометр. Що таке пірометр? Це термометр дистанційного вимірювання, тобто за допомогою інфрачервоного променя. Ось його параметри є, дивіться, від мінус 50 до 400 градусів Цельсія. Також може і навіть в Фаренгейтах. Ну, давайте ми його відкриємо зараз, дещо подивимося. Пакування, тобто потрібно батареєчки дві штучки, типу 3А. Спробуємо знайти. Ось тут, дивіться, навіть є чук-чук-чук-чук, заклеєний, дивіться, бачите? Пасет. Ну, а чим так не можна відкрити? Толку, що ви там наклеїли пасет. Дивіться, ось сюди можна раз. Це треба такі наклеєчки клеїти зі всіх сторін. І тоді не можна буде відкрити. А так сюди, дивіться, спокійно. І, до речі, є місце під батареєчки, ну їх тут продавець не поставив. Тому доволі важкуватий прилад. Ось такий модель T600A. Від мінус 50 до 600 градусів Цельсія, від мінус 50 до 1112 по Фаренгейтах. Кнопочки ось такі є, циферблат. І зараз ми його... Ага. Ось тут потрібно буде провернути, щоб відкрити. Тук-тук-тук, в цю сторону, напевно. Треба взяти викруточку і зараз це все діло перевірити. Так, дивимось, що тут у нас пише макулатурочка. Матеріал якийсь тут. В принципі, нічого такого.
По управлінню. Наскільки я знаю, що потрібно прижимати вплотну ось до це вимірювання і прикладаєте і нажимаєте. Хоча можна і на відстані, але на відстані вже буде похибка. Тобто ось там є вимірювальне скло і ось ця площина. Тобто відстань там іде, дається до 3 см, і ці сантиметри, 3 см це є ідеальна відстань до самого точного показника. Якщо відстань буде вже більша, можемо на прикладі подивитися, будуть десяті відхилення по температурі. Так, ну, в принципі, ось таке. Ну що, давайте знайдемо батареєчку і спробуємо підключити. Так, ну що, знайшов я ось такі акумуляторчики, і зараз ми його легенько відкриємо. Ось так, чик. І ось так відкривається. Далі ставляться акумулятори сюди. І так само назад. Щелк, і все. В принципі, десь тут, можливо, кнопка ввімкнення. Так. Як він вмикається. Цікаво. Ну що, друзі, ситуація така вийшла, що батарейки ті були просто розряджені. Одна із них була, певно, трішки підсівша і, звичайно, не захотіла. Тому я поміняв на нові батарейки. І зараз ми це все діло підключимо повторно. Так, ось так закривається. І до щелчка. Все. В принципі, і тепер нажимається на курок. І, як ви бачите, ось показники. Можна міняти на Фаренгейти, на Цельсії. Підсвітка виключається, включається. 24,9. Давайте зап'ястя. 33,6.
Дивіться, є, просто нажимаєте на курок, показує показник. А потім ще один, це скан. Тобто це скан показує, а потім ще нажимаєте. І воно записує сюди показник. Тобто прожимаєте легко, а потім ще до щелчка для запису. І, в принципі, дивіться, 24,9, 24,9. Для прикладу я вам покажу ось термометр настінний. Не настінний, а настільний. 25,4 показує. І, наприклад, ось такий 25,4, це щуп термометр. Дивіться, вони однаково показують. 25,4, 25,4. Ну, а цей 25,0. В принципі, 4 десятих, друзі, я вам скажу, ну, погрішність має бути, тому що цифровий, він менш точний, ніж аналоговий. Тому аналогові більш точніші, але в них період інерції. Дивіться, ви взяли, і вона поволі-поволі набирає температуру. Тобто, якщо заміряти температури шкіри, вам потрібно чекати там, ну, хвилин 4-3, щоб повністю набрало і показало точне показання. Якщо, допустимо, вам потрібно швидко, ви от 33,3, все, заміряло. Зараз ми температуру на лобі поміряємо. 33,8. 33,6. Такий лазер є. І ви цим лазером направляєте і режим сканування, дивіться. Бачите, режим скан. Тобто ви прижали і тримаєте курок, і вводите по всіх поверхностях, і воно вам показує, яка температура на всіх різних поверхностях. А ось це нажали і запам'ятало воно. Є максимальний показник. В принципі, світло можна виключити. І так само можна виключити ось цей лазер. Тобто, якщо ви бачите, без лазера. Або включаєте, он із індикації з'являється лазер для зручності показань.
Ще якийсь показник, так, Фаренгейти. А коли зажимаєте, пише ще щось. Я не знаю, щось таке. В принципі, ось такий непоганий. І він має режим очікування. Наприклад, от, дивіться, якщо ви не користуєтесь на протязі якогось часу, там він має все. Ну, скільки? Секунд 7 десь, да, наприклад. Десь до 10 секунд проходить. Якщо на цю кнопку не нажимаєте, в принципі, він виключається і переходить в режим очікування. Так, тут 25,5. А тут, як ви бачите, ну, цей виключається. Тут також можна температуру змінювати показники і робити ось hold – це замирання показника. Допустимо, ви міряєте в якомусь середовищі, ви зажали і витягнули. І у вас записалось ось це показник того середовища, в якому ви міряли. Коли ви знімаєте hold, у вас показник продовжує далі замір. І так само є максимальна температура для 93,1, це кипіння води. І ось такі температури. Ну що, друзі, ось таке сьогодні відео цікаве вийшло, такий пірометр. Силочку я залишу тут в описі під відео. Обійшовся він мені зовсім дешево. Так він коштує набагато дорожче. Я його купив по супер крутій пропозиції, де в розділі в мобільному додатку AliExpress розділ називається «Щоденні знижечки». І там мені вискочила дуже і дуже хороша пропозиція. І я вирішив замовити це дружині на роботу. Вона працює з температурами, тому для неї потрібно ось такий дистанційний пірометр. Ну що, друзі, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока!